Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка всім вам бажаю! Сьогодні вам, друзі, про незнайомців все розповідаю, як бути обачним, як вибір зробити і з ким можна йти, а з ким не ходити. Казкові герої вже кличуть до гри. Вони потрапили в пастку, допоможемо ж їм ми.
Привіт! Мене звуть Даша. А я Сашко. У нас є історія про безпечну поведінку з незнайомцями та про те, коли потрібно кричати, бігти та розповісти. Незнайомець – це людина, яку ви не знаєте. Не слід розмовляти з незнайомцями чи їздити з ними куди-небудь, навіть якщо вони здаються милими. Я дізнався про це на минулих вихідних, коли ми пішли в парк з мамою. Так, ми бачимося з незнайомцями щодня, і вони, як правило, милі та доброзичливі. Тому нам не потрібно боятись незнайомців, але ми завжди повинні поводитись розумно з людьми, яких не знаємо. О, привіт, песику! Тому я подумала, що ми не повинні гладити собаку незнайомого чоловіка. Давай, Сашко, відбивай м'яч назад. Стривай, ця собака така класна. Його собака дійсно була досить милою. Вона могла давати лапи і перекидатися. Її власник сказав, що у нього в машині цуценята. Він здавався справді милим, але ми повинні бути розумними з усіма незнайомцями. А бути розумними означає ніколи не залишатись наодинці з кимось, кого не знаєш, або йти туди, куди вони тобі кажуть. Потім він сказав, що цуценята були в його будинку неподалік. Він хотів, щоб ми поїхали туди з ним. Я сказала йому: ні, ми повинні повертатися додому. Потім він почав підходити до нас. Саме тоді ми втекли. Ми знайшли мою маму, і я розповів їй, що сталося. Даша та Сашко зробили правильний вибір – втекти. Незнайомці, яких ви зустрічаєте, можуть мати домашніх тварин, запропонувати вам цукерки або навіть попросити про допомогу. Але безпечна поведінка з незнайомцями означає, що ви ніколи не повинні йти нікуди з людиною, яку не знаєте. Коли незнайомець попросив Дашу та Сашка піти з ними, Даша знала, що потрібно кричати «ні», тікати і розказати. Більшість незнайомців – хороші люди, але нам завжди потрібно дотримуватися правила безпечної поведінки з незнайомцями. Якщо хтось, кого ви не знаєте, хоче, щоб ви кудись поїхали з ним, скажіть їм «ні», втікайте і розкажіть дорослим.
Друзі, будемо гратися і навчатися, як із незнайомцями спілкуватися, що можна говорити, робити, щоб на біду себе не наразити.
Якщо тобі цукерку хтось пропонує, коли мама не бачить і не дозволяла, можна брати чи ні? Ні. Друзі, правило таке існує. Без дозволу рідних не бери нічого із рук чужих. Якщо на машині незнайомець спинився, і ти на самоті з ним опинився, з усмішкою він до тебе звертався, прокотитись разом обіцявся, чи сядеш ти до нього в машину? Ні. Друге правило, друже, запам'ятай, до незнайомців в машину не сідай. З рідними в парк пішов відпочивати, чи правильно буде від них втікати? Ні. Там може хтось чужий чекати, щоб діток вкрасти й налякати. Якщо побачив когось злого, чи можна підходити близько до нього? Ні. Про це дорослим розкажи, і де він був, то покажи. Чужому можна двері відчиняти? Ні, треба у мами запитати, кому двері можна відкривати. В парку гуляти люблять діти, та полюбляють і бандити. Чи можна з незнайомцем іти з парку? Ні, з парку з незнайомцем не йду, щоб не потрапити у біду. Якщо хтось поряд з цуценятком дає з ним гратися маляткам, чи можна з незнайомцем і цуценятком десь іти? Ні. Незнайомець може заманити, щоб погано щось зробити. Якщо дитині потрібна допомога, а в татка з мамою немає змоги, то полісмен, пожежник, лікар і кожний рятівник допомагать малечі звик. У них не бійся ти прохати, вони всіх можуть врятувати. Друже, скоренько підіймайсь і до руханки приєднайсь.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі, з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки. Шоко, шоколадка, шоко, шоколад. І для слоненятка, і для мавпенят. Шоко, шоколадки, шоко, шоконям. Розпакуй спочатку, а тоді гам-гам!
Гам, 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 гам.
Сподіваюсь, що ви казки читаєте і казкових героїв впізнаєте, а ще підскажете, чи порушили правила поведінки з незнайомцями герої цих казок. Скажіть, з якої казки ці герої? Так, з казки «Котик і півник». Котик забороняв півнику визирати у віконце. Це було важливе правило поведінки. А він, неслухняний, визирнув. І його лисичка вхопила. Добре, що котик почув крики півника, а то б лисиця його з'їла. То півник правила порушив? Так. Важливо не відкривати двері, не говорити з незнайомцями і завжди пам'ятати про домовленість з дорослими. А це герої якої казки? Івасик Телесик. Мама попереджала: не припливай до бережка, бо там небезпечно. Івасик Телесик приплив до бережка і потрапив до лапи зміючки. Івасик Телесик порушив правила? Так. Не послухав мами Івасик і потрапив до лап незнайомця. Важливо слухати дорослих і не розмовляти з незнайомцями, і не йти нікуди самостійно. Як називається ця казка? Колобок. Колобок втік від бабусі і дідуся і спілкувався з купою незнайомців, звірів, поки лисиця його не з'їла. Хитра лисиця. Її лагідні слова до колобка були пасткою. Якщо незнайомець говорить вам лагідні слова і гукає до себе, то можна до нього підходити? Ні. Обережно, від рідних втікати не можна. Не довіряйте незнайомцям, які говорять лагідні слова. А це що за казка? Вовк і семеро козенят. Чому козенята потрапили в біду? Мама просила дотримуватись правил, не відчиняти двері незнайомцям. Та козенята порушили правила? Так. Не відчиняйте двері незнайомцям, дотримуйтесь правил. З якої казки дівчинка? Червона шапочка. Вона з незнайомцем розмовляла, а мама не дозволяла. Правила дівчинка порушила?
Так, розповіла незнайомцю, до кого йде, та й потрапила у лапи вовка. Не говори з незнайомими, дотримуйсь правил. Малята, ви сьогодні були дуже уважні, сміливі і розумні. Знаєте, як важливо слухати дорослих, не розмовляти з незнайомцями. А тепер обійміть себе ніжно-ніжно, як мама, і скажіть: я молодець, я знаю, як бути обережним. До нових пригод, мої маленькі друзі. До побачення!